На нашому каналі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! За мить повна інформаційна картина середи, а на початку випуску стисло про головне. Велике переселення відміняється. Український флот залишиться в Одесі. Гучне затримання біля Малиновського. Групу озброєних придністровців підозрюють у причетності до вибухів у нашому місті. Гості не з власної волі. Десятки переселенців з Донбасу знайшли притулок на Буніна. Але нині і сам хостел потребує допомоги. Розпочнемо випуск із оптимістичної звістки. Командування ВМС України і кораблі флоту залишаться в Одесі. Про це у середу під час свого візиту до нашого міста заявив міністр оборони Степан Полторак. За його словами, питання про переведення командування та кораблів до Миколаєва на порядку денному вже не стоїть. Головною базою військово-морських сил залишиться Одеса. До прийняття такого рішення причетні й депутати Одеської облради, які просили главу держави втрутитися у ситуацію з реформуванням військово-морських сил. Нагадаю, звернення до президента було прийняте на першій цього року сесії облради. А тепер нові деталі спецоперації біля Малиновського ринку. Придністровців, затриманих напередодні, підозрюють в організації терактів в Одесі. За даними МВС, вони належать до організованого злочинного угруповання. Зараз усі троє поміщені в СІЗО.
Посилений режим патрулювання увінчався для правоохоронців резонансним затриманням групи іноземців з невизнаної Придністровської республіки. Трійцю підозрюють у скоєнні тяжких злочинів на території Придністров'я і Молдови, а саме замовних убивств, рекеті, викраденні людей та організації вибухів, в тому числі нещодавних терактів в Одесі та області. В автомобілі затриманих знайдено близько 2 кілограмів пластиду, детонатори, електроніка для дистанційних вибухів та інші речові докази.
Изъято большое количество взрывных устройств, взрывчатых веществ, огнестрельного оружия, а также наркотических веществ.
В подальшому на орендованій квартирі було вилучено два пістолети ТТ і Макарова з набоями та глушником. За даними слідства, ця група могла неодноразово приїжджати на територію України в 2014, в 2015 роках як легально, так і нелегально для вчинення терористичних актів та інших злочинів.
В настоящее время указанные граждане задержаны в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса Украины. Проводятся дополнительные мероприятия по установлению канала поступления оружия на территорию Украины, а также причастности указанных граждан к совершению иных тяжких преступлений, совершенных на территории города Одессы.
Зараз слідство погоджує з прокуратурою дозвіл на публікацію фотографій затриманих. Ця процедура необхідна для впізнання громадянами на предмет вчинення трійцею злочинів на території України. Роман Семенов, Вікторія Руденко.
З ЛНР на вільну від бойовиків Луганщину втекли понад 110 тисяч людей, з них 8 тисяч діти. Ситуація на сході загострюється мало не щогодини, а отже кількість біженців зростатиме і до інших регіонів. В Одесі тих, хто рятується від війни, прихистили на Буніна 12. Пункт прийому біженців з окупованих територій працює вже другий місяць поспіль. Як живеться донбасцям і як працюється волонтерам, дізнавався Роман Семенов.
Хостел для біженців в Одесі почав приймати переселенців з окупованих територій ще з кінця грудня. Зараз у трьох невеличких кімнатах на Буніна 12 живуть 16 людей. Усі вони покинули домівки через війну. Деякі повернулися до Одеси вже вдруге.
Первый раз мы приехали как бы летом. Вот, а потом уже вернулись, оно началось. И бежали с чем было, с чем могли. Нам позвонили, сказали, что там должны вещи. У нас же в чем были, в том и уехали. Вот. А там девочки, ну, разговорились они тут, они. Говорят, мы вас где-то поселим. Я была на вокзале, ночевала.
Умови проживання в хостелі нормальні, кажуть переселенці. Є душ, кухня, туалет. Деякі з людей навіть знайшли собі роботу. А от на допомогу від держави ще очікують.
Я здесь нахожусь с декабря месяца. Вот я выезжала сначала в Харьков, потом с Харькова, ну, в общем, это по всей Украине, ну, как бы сказать, долгий, долгий был путь сюда. Государство оформило, ну, я еще просто пока еще не получила, да, они оформили, ну, оформляют социальную помощь. Вот, это я думаю, что уже получим. А так, пока живем за счет волонтерской помощи, питание, ну, вот, проживание.
Загалом хостел за весь час існування прийняв близько 40 біженців. Зараз волонтери допомагають як можуть, але не завжди вистачає ресурсів. Допомога, кажуть, тут потрібна і самому хостелу.
Продукты питания всегда нужны, потому что бывает, волонтеры помогают, бывает, мы сами закупаем, к примеру. Те же самые вот сейчас вот у нас есть койки, но не хватает 6 матрасов. Вот, то есть 4 матрасов вот обычных вот таких вот получается на такие койки, и вот таких вот два еще матраса не хватает на деревянные койки.
Ну, какую-нибудь прачечную, которая могла бы нам на волонтерских началах стирать хотя бы 10 комплектов в неделю.
Я как бы еще не обращался никому, но если кто-то услышит, может, там, где 1000 постелей постирали, еще 10 комплектов наших, было бы очень замечательно. У нас есть маленькая стиральная машина, негде сушить, негде гладить. Поэтому все очень ограничено. В одной комнате уже будет жить 10 человек.
Щоб надати допомогу, можна звертатися напряму до волонтерів.
Можно звонить мне по номеру телефона 093 913 43 89 или 066 330 73 76. Я уточню по всем потребностям, что нам необходимо. Понятное дело, мы не будем отказываться от любой помощи.
Роман Семенов, Георгій Дячик.
Аби не потрапити у халепу, мешканців Київського району запрошують звірити свої дані у списках виборців. Така необхідність зумовлена проміжними перевиборами до міськради 8 березня. Чи відреагували одесити на заклик, дізнавалася Катерина Чабан.
Навесні в одномандатному мажоритарному окрузі номер 59 будуть обирати нового депутата міськради. Вибори відбудуться 8 березня. Час ще є, але у Київському районі вирішили не зволікати і приступили до уточнення списків своїх виборців вже зараз. Кажуть, така процедура допоможе уникнути проблем у день голосування.
К сожалению, у нас возникают в день выборов и незадолго до выборов возникают такие вопросы, как избиратели не могут найти себя в списках, неправильно внесены данные в списки избирателей.
Поки напливу виборців у відділенні ведення державного реєстру немає, але без роботи, наголошує Наталія Альошкіна, фахівці не сидять.
Люди приходят, узнают, есть ли они в списках, правильное написание их в базе данных. И ведется постоянная работа по уточнению этих списков.
Насамперед у відділенні ведення державного реєстру чекають виборців, які змінили особисті дані. Йдеться про інше прізвище або громадянство. Звернутися сюди мають і ті, хто голосуватиме вперше. Відкладати справу на потім фахівці не радять, адже чим ближче до дня виборів, тим більший ажіотаж.
Большая просьба, конечно, к избирателям не оставлять проверку своих персональных данных в реестре избирателей на последние дни. Желательно, нежелательно, обязательно за 5 дней до выборов прийти все-таки, если есть сомнения, и уточнить свои данные. Потому что в течение 5 дней за 5 дней до выборов внесение в списки осуществляется только по решению суда.
Процедура уточнення даних у відділку ведення державного реєстру на Академіка Корольова 9 не тривала. Вона займе не більше 5 хвилин. Нагадаю, окрім Київського району, проміжні вибори цієї весни відбудуться і в Малиновському районі на 40-му окрузі. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
В Одесі, схоже, знайшли спосіб, у який можна продовжити життя водоймам. Гроші, які підприємства компенсують за завдану їм шкоду унаслідок своєї діяльності, повинні використовуватися за цільовим призначенням. Такі зміни до регуляторних актів ініціюють у Західно-Чорноморському басейновому управлінні. Суть у тому, аби створити механізм, який дозволятиме направляти компенсаційні кошти не до загального бюджету, як це відбувається нині, а використовувати їх на потреби водойм.
Для воспроизводства Водных биоресурсов именно для устранения того ущерба, который был нанесен.
Зокрема, гроші можна буде використовувати на зариблення тих водойм, яким браконьєри завдали шкоди. А таких у регіоні з кожним роком дедалі більшає. Щоправда, остаточне рішення за обласною радою.
Наша инициатива, это будет вынесено на сессию облсовета, которая уже окончательно примет решение по использованию этих денег. До сегодняшнего момента целевого использования, они просто попадали в бюджет, а дальше их судьба, ну, мы еще не знаем.
Поки це усі повідомлення. Більше інформації вже у наступних випусках. Якщо ви стали свідками важливої події, повідомляйте до редакції за номером 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось!